На фідерок. Отакий красунчик.
Ти обляпає зараз.
Та він вже мене обляв.
Аби дощу не було. Наша ціль піймати карася. Коропа за вуха не відтягнеш.
Ого!
Карась, диви, який хороший. Вас чуть аж за той берег. Да? Смак кукурузи. Це ж треба такий закон подлості.
Так, так я може подержу руку.
Я не можу до нього даже. Света сидить і ловить на фідер. О, перша риба.
Ну що? От нуля я одійшла, правда, неочікувано. Амурчик на пінотіста, на мастирочку.
На фідерок.
Отакий на фідерок. Отакий красунчик. Відпускаємо.
Прикольно клював. Ух, пішов. А чого ти туди йдеш? Сюди виважуй.
Начались команди. Що ж там прямо таке?
Той самий, мабуть. Ну, що де. Вудка скрипить.
Я ж тобі кажу щось.
Ти бачиш? О, коробчук. <laughs>
Я не поняла, що це таке?
Що це за риба? Нам обіцяли тут десяток, а тут і кіла нема.
Вже б карась був би хай.
Ну, хай би вже карась був.
Це на кукурузу.
Кукуруза?
Да, на мою п'яну. Поки нема що отсіювати.
Крупніші будуть, мабуть, вечором. Це ж дощик пройшов, вони після дощика, бач як. Після дощичка, бач, як клюють.
Я ж кажу, прям чувствую, що стяну, думаю, о, крупний карась, мабуть.
Ну, крупняк, а ще й на фідер воно ж.
Ага.
Так, так, так.
Та йди на.
Далі кидай, бо він тебе бляпає зараз.
Та він уже мене обляпав.
Друзі, всіх вітаємо, всім великий привіт. Зараз уже день, а приїхали на риболовлю ми зранку. Водойма нова, забігались, закрутились, так я з вами і не привітався. Ну а тепер давайте все спочатку. Сьогодні, друзі, у нас рибалка на коропа. Ну, принаймні будемо намагатися його ловити. Ну і одне вудилище завеземо на товстолобіка. Ловити будемо з поверхні на поплавок. А взагалі в ставку риба є різна. Скажу, що водойма, на якій ми сьогодні рибалимо, громадська. І рибалити дозволяється тільки членам громади. А ми тут по запрошенню наших друзів. Подивимось, спробуємо, що за ставок, що за риба. Отже, в нас сьогодні, так би мовити, знайомство з водоймою. А там хто знає, може і приймуть нас в громаду. На перший погляд, водойма непогана, здорова, дуже багато кладок.
Є також місця з берега, але мало. І почти весь берег заросший очеретом. На той стороні я он бачу островний камиш, поїдений амуром. Отже, перші враження непогані. Рибалить будемо добу. Що буде відбуватися, як будемо ловити, це ми вам покажемо. Наші друзі ловлять в сусідньому місці, спілкуємося, так що все гаразд. Аби дощу не було. Побачите, вже піднявся вітер і щось вже накрапає. Бо їхали сюди, був дощ. Отже, приємного перегляду.
Клює.
<laughs> Так, диба інтересно. Тик-тик.
Ой,
Ну, цікаво, що посидіть, щоб не скучала, поки я там заряджаю.
сидить.
Сидить. Бач, без кінця дергав, значить він не може відчепитися. Кинули малька, і він оце тут дає копоті. Тепер наша ціль піймати карася. О, а ось і карась.
Карась?
Карась.
Ура!
Деякий, деякий хороший карась.
Нарешті. Прикинь.
<laughs> О.
Амура піймала, коропа піймала, третій карась.
Кидай поки відро, я зараз заколотю прикормку. Друзі, ми сьогодні плануємо ловити коропа на флет-годівнички. Отже, для цього замішаємо прикормочку. А прикормочка у нас буде на коропа від Carp Pro слива. А, запашок. Рибалити будемо довго, так що висипаємо всю пачку. Нам сьогодні її знадобиться багатенько. Чому? Далі вам розкажу. Ось в мене ще залишилось з якоїсь рибалки ще пів пачки. Теж висипаю сюди. О, бачите, так буде багато прикормки. Багато, тому що будемо ліпити такі шари для закорму. Ну, щоб підсилити ефект, додамо сюди ще бустер Strawberry, теж від Carp Pro. Тут у нас буде смак малинка. О, а тут полуничка. Мабуть, я її зараз водички розбавлю. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Бачите, я думаю, половинку візьмемо. З водичкою розмішаємо. Очеретинкою.
І замішуємо. Ммм, який буде аромат. Арома просто неймовірна. Коропа за вуха не відтягнеш. Але це ж, друзі, ще не все. Ще буде прикормочка. Зернові, все як має бути. Тигровий горіх. Ну, пізніше я вам покажу. Значить, дивіться. Зернові, крупна фракція сформує закормочне п'ятно на дні. А у цій прикормці безпосередньо буде знаходитись наша насадочка. Ммм, який смак, який аромат. Так, все. Іду мить руки і переходимо до другої прикормки. Основу я замішав вдома. Тут у мене варена кукуруза, варений горох і тигровий горіх. Зараз я додаю сюди коноплю. Ух, вітер який. Добавляємо коноплю. Далі у нас крильовий пелець. Пів пачки. Висипаємо все сюди. Трошки перемішаємо. Так, і, і бойли варені розчинні крильові. Бойли і пелець, виробник компанія Технокарп. Тут розмір двадцятка, я, мабуть, його переполовиню. Так, беремо на дві частинки і ріжемо. Я бачу, вже хтось набрав повітря в легені і хоче мені висказати, на що ти нам показуєш ці дорогі прикормки? Ти на бамбукову палку, на хліб піди піймай. Ну, друзі, час бамбукових палок і хліба вже минув. Світ шагнув далеко вперед. І риба, між іншим, теж. Так що хлібом її вже не приманиш. Я, ви знаєте, їздимо на рибалку на карася, то я завжди починаю з ловлі на черв'яка. То в більшості випадках карась клювати не хоче. Міняю, ставлю якісь штучні плаваючі насадки, бере. Це вказує на те, що риба вже вибирає інші смаки. І черв'як з опаришем уходять уже на другий план.
Ну, я думаю, досить. Я його сильно перемішувати не буду. Бойли будуть у мене зверху. Я їх використаю і потім доріжу ще. Сипуху додавати я не буду. Вона у нас буде на флет-годівницях. Але ще хочу залити цю нашу прикормку ка ес елем. На це відерце його вистачить. Зараз ще ка ес ель, до речі, в нас теж Carp Pro. Ретельно вимиємо бутилочку. Все. Це все піде у нас сміття. Як же ж пахне ка ес ель. Такий смак кукурузи. Так, все. Де наша кришка? Опа. Накриваю кришечкою. Хай вбирає в себе всі смаки. Опа. Ми зараз наведемо тут трошки порядок і займемося насадками. Світа вже піймала дрібного коробчука і дрібного амурчика. Отже, в водоймі присутня дрібна риба. І насадки будемо робити крупні. Ось, бачите, такі, такі ляпухи. І сюди гачка. Отак прямо. Можна завозити. І так, і так інші. І насадочка у нас буде безпосередньо у прикормки. Так що якось так. Все, можна завозити. Одного такого совочка достатньо. Шукаємо спутники. Ну, бачите, крупна фракція і ляпуха псипухи.
І Удочку потягнув.
Зійшов?
Бачив?
Ну це ж таке, бач, тягає удочку. Що це таке? Карась? Чи ні? Ні, коропчук красний.
Та ні, коропчук.
Ну це ж він так, бач, фідера.
Я думала, там на кіло.
Фідера потягнув.
Мінімум. Ти бачив, що робить? Фрикціон отматував. Я в шокі.
Далі кидай туди.
Да?
Да.
Молодець.
Ой, ще хтось іде.
Карасі, бля. Чи ні?
Це хто? Карась. Карась, диви, який хороший.
Ого. Глянь, як його теж так невнятно.
Важкий який. Так, це ану, ану, ану.
Ой, красавчик.
Не короп, не короп же ж, не?
Та ні.
Ану.
А ну чи...
Короче, нема усіх.
Та ні, карась.
Карась длинний просто такий. Прогонистий, да?
Ого.
Де голова така широка.
Якась здорова голова. Так вроді він не доїда, голова виросла, а він ні.
Карасик піде в копілочку.
Другий. Хто в нас рибак?
Ти молодець.
Я рибак. Лохмата?
Да.
Хто це тут? Ну давай оце ще будемо.
І ще карась є, да?
Карасик.
О, так ми ще,
Оце якраз на жарюху класний.
ми ще на вечерю тут надергаємо карасиків.
Так, ми надергаємо.
Якщо з коропом не повезе.
Так.
Є?
Ага.
Опять щось дрібне.
Мабуть.
Ну що, опять карась? Е, зеркальний, де.
Ну да. Карась дзеркальний.
А що ти бачиш? Задовбують. Диви, що я піймав.
Ну я в шоці, ми товстолоба чекаємо.
Карася на товстолобів снасть. Ай, порвав собі рота.
О, гля. Ну, на такий гачок.
Піду я вкину його в воду.
Давай. А ми чекаємо на товстолоба.
Гачок здоровий, він, бач, за бороду. Це загнув. Я ти бачиш, як вони гнуть? Що ж, важко тягнуть чи що?
Та ні.
Не, нормально.
Мабуть, зеркальний.
Гамула тут якась, бачиш?
Ну так і там теж ж, мабуть.
Тож він так і гнув.
Виходимо.
Ні, не зеркальний, це обично. Де горба...
Ну, трошки,
горбатий, трошки більший.
трошки крупніше.
Гукай своїх друзів там крупніших.
Обана! Да.
Не вбили його.
Ні. Так, і так.
Диви, диви, гне, гне, гне.
І так, і сяк, а ми не тянемо. Тікай.
Карась, карась, мабуть. Ну тяни вже. О, що таке? Зачеп? Ну давай карасика ще.
А то коропи забивають.
Ну так спокійно може.
Карась. Давай, давай, давай. Прогонистий. <laughs> Диви. Це ж з большою головою.
Опа.
Диви. Тихо.
Ну бачиш, так він акуратненько.
Диви, який жирний.
Не жваво клює, да?
Дивіться, яка у них голова здорова, широка така якась. Та й сам такий, я не знаю, наїдений. Ось який красавчик.
Так вони клюють.
Ого, товстолоба піймала.
А мы молодцы, мы красавцы.
Вас чуть аж за той берег.
Да?
Хороший лобатий.
Ну, где-то четверка сейчас важит.
А пятерочка есть.
П'ятерка є.
Да?
Пятерка есть, Олег.
Да.
А, так вот, слышь, а прикинь, он вообще оборвался в этом, в подсаке.
Да ты шо?
П'ятерочка є в сусідів. У нас щось поки не клює товстолоб. Ой, бачите, яка буря підняла.
Боже, вона це що робить? Глянь, а що ж делать?
Та нічого, бра...
Гля, ти толстолоба натягнула просто, да?
Да.
А того а та пускає.
Це треба витягувати. Да, витягуй, да, да.
Бейтранер сняв?
Бачите, чуть не перевернулись. Зненацька налетіло, ви бачили? Що тянеш?
Якщо щось є, то маленьке. Там летів.
Це ж треба такий закон подлості. Покльовка і вітрюган такий ураган. Надо і там держати, і тут. Ось цього.
Маленький. Ні, ну це більше кілушки.
Тихо, тихо. Давай, я удочку забираю. Давай, виходь.
Та що ж це таке, йдем.
Тепер я сначала опускав. Так я, може, подержу ротпот?
Ну держи ротпот, я піду зараз положу сюди. Чи, тихо, тихо, тихо. Бачите, який, яка дурна риба. Що він витворяє, а? Що він тільки витворяє? Ну це ж двушка десь. Так. Давайте, я не можу до нього даже. Ай, давайте, бо таке, таке робиться. Я не знаю.
А де вона?
Десь в дверях.
Більше кіла.
Так, нехотя, та більше, конечно.
Тут десь до два кіла, я думаю. А ти?
Ти, ти он зацепила ногой.
Я чувствую.
Півтора є, кіло шістсот.
Кіло шістсот. Кіло шістсот п'ятнадцять. Забув Русик садок. Отакий тільки був у машині.
Это. Півторушка.
Кіло шістсот п'ятнадцять.
Кіло шістсот.
Перший амурчик, да, в цьому сезоні?
Да. Друзі, это армагеддець. Все літає, все зносить, все падає. Все попали. Слава Богу, що нема дощу. Це нам просто повезло. Ще б дощ оце в такий вітер, то було б, було б дуже весело. Так хоч півбіди. А що саме смішне? Света сидить і ловить на фідер. Таку погоду.
А що? Рибку ловлю.
Ну що, друзі, на цім ролик ми закінчимо. Ви бачите, яка погода. Коли воно уляжеться, я не знаю. Але ми продовжуємо тільки в другій частині. Всім дякую за перегляд. До побачення.